Бог благий, благий і суверенний. це не протиріччя. це, наприклад, Оксюморону. Оксюморон намагається поєднати протилежні ідеї. І я не про це говорю. Я говорю про Бога Біблії, який все владний і всеблагий. Насправді, добрий добрий суверенітет Бога має принести вам величезну розраду, друзі. Він повинен змусити вас відчути доброту Бога. Послухайте, ось це. цей вірш Біблії, ймовірно, один із найвідоміших, але його часто неправильно цитують. Будь ласка, послухайте уважно. У Римлянам 8 розділ, вірш 28, Біблія говорить: знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його постановою абсолютно все сприяє до добра. Продовжу, адже кого він наперед пізнав тих, і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. І слухайте далі а кого наперед визначив тих і покликав, кого ж покликав тих, і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. друзі, що це означає? Це означає ось що. Це означає, що Бог, перш ніж з'явився Юпітер, Марс, Сонце, фізичний всесвіт. Перш ніж було створено ангелів, Бог у своєму вічному існуванні знав у своєму розумі, ґрунтуючись на своєму передбаченні, що він знатиме вас, що коли буде представлено Євангеліє, ви або скажете так, або ні. Він знав це ще до початку часів. Він не змушує вас приймати рішення. Він просто знає заздалегідь, яке ви приймете рішення щодо його євангельського послання. Ісус месеч сказав: вибери сьогодні, кому ти будеш служити. Це повністю відповідає суверенітету Бога, і це твоя відповідальність прийняти його добрий, благий суверенітет. Тож, беріть свої біблії, і давай разом зануримося в це вивчення. біблія вчить, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. один Бог, який проявляє себе в трьох особах. Як ви це розумієте? Я цього не розумію. Хтось скаже, що це як яйце. Єжка жовток і білок. Ні, він не як яйце. Це як вода, лід і пара. Ні, не так. можна придумати краще. Найкраще, що я можу придумати, це ось що. Уявіть собі один будинок. Ви чули, як я говорив це раніше? Будинок з адресою. Ця адреса 1, 2, 3, небесна вулиця. І за цією однією адресою всередині живуть три окремі людини, але у всіх у них одне й те саме прізвище. Розуміло? Тож ми б сказали: тато ведмідь, мама ведмідь і ведмежа, так би мовити. По-моєму, це найближче, що я можу собі уявити. Бог перебуває за межами наших можливостей розуміння. Насправді це займе цілу вічність, і це буде цікаво зрозуміти його природу. Ми дізналися три речі на нашому останньому вивченні: що він є праведність, йому не потрібно намагатися бути таким, він праведний, і що він милостивий. Це дивовижно. Послухайте, він праведний, він милостивий, він співчутливий. І ми всі говоримо. дивіться, ми говоримо про суверенітет Бога. Ми не говоримо про цинічного Бога. Ми не говоримо про Бога примхливого і химерного. Ми говоримо про суверенітет Бога, але його природа така, що він співчутливий. Він милостивий і він праведний. Ми всі повинні бути дуже вдячні, що це природа нашого Бога. Що якби Бог, який править всесвітом, був би маньяком? І взагалі, що якби він був самим пуцефером? Це було б жахливо. Ми так часто приймаємо як належне, що наш Бог добрий, але Божий добрий, благий суверенітет не відділений від його справедливості. У віршах 16-18 говориться, що Бог справедливий у своїх планах. У всіх планах Бога, як вчить Біблія, ми також могли б сказати, що Божа воля справедлива. Бог справедливий. У своїй суверенності він справедливий Бог. Знаєте, ми багато чуємо. Насправді, я ось так скажу: ніхто з нас не справедливий. Ну, я президент Американського комітету справосуддя, ну, і що? Справедливість – це атрибут Бога. Людина несправедлива. За своєю занепалою природою ми несправедливі. Ви знали це? Він справедливий. Він єдиний, хто є справедливий і цікаво, що Бог дав нам верховенство закону. Це не те, що придумали американці, і не просто від батьків-засновників. Верховенство закону походить з іудео християнського свідогляду. але в остаточному підсумку верховенство закону походить із десяти заповідей закону Божого. Так уже вийшло, що навіть якщо ви ніколи не чули десять заповідей, вони написані у вашій душі. Біблія каже, що він написав їх у вашому серці. Чому? Тому що ви і я повинні діяти за верховенством закону, Божого закону. Отже, чи можете ви спростувати або виступити проти поганого закону? Чи існують? Чи існують погані закони? Ну, скажіть. О, як голосно. Так. Усі, хто сказала так, мабуть, з Каліфорнії. Так, є, є погані закони. Є закони, які ображають всемогутнього бога, тому що він справедливий. Він справедливий у всіх своїх планах Він говорить у вірші 16, Отже, це не залежить ні від того, хто бажає. Слоказуважте, що з малої літери того. отже, не люди творять свою долю. Вони не можуть визначити свій початок, вони не можуть визначити свій кінець я знаю, що це ображає деяких людей. Ви щойно закінчили курс психологічної мечні 1.0.1, і на цьому курсі вам сказали, що ви ви капітан свого корабля, ви творець своєї долі. ви знаєте, всі ці програми самодопомоги. І люди не люблять змішувати програми самодопомоги з Біблією. Хочете знати, чому Біблія абсолютно нетерпима до програм самодопомоги? Тому що програми самодопомоги утримують вас і мене від приходу до Христа? Вони продовжують натякати нам, що ми можемо змінити себе, а ми не можемо. Ми не можемо навіть побажати. Ми не суверенні. А Бог у своєму нескінченному творінні у своїх силах побудувати усередині творіння нас, суверенітет вибору, суверенітет любові. Ви знаєте це? Суверенітет діяти, суверенітет бути, суверенітет робити. Він вбудував це у вас, але це не робить вас рівними йому або більшими, ніж він. Це неможливо. Той, хто суверенний, вмонтував у вас того, хто був створений за його образом, трохи суверенітету, і це дуже важливо, тому що тоді ми бачимо, що це не воля, Людини і неволя того, хто біжить. Неважливо, яких зусиль ви докладаєте в цьому процесі реформації, намагаючись бути кимось без Христа. Надії немає без нього. Подивіться, кінець цього вірша великий, велика розрада, але від Бога, що милує. Це, це так кумедно. Чому я насолоджуюсь суверенітетом Бога? Тому що Він милує. Тут це прямо сказано. Вам потрібна милість. Я хочу милості. Я люблю милість. Найчудовіше в милості те, що ви не цінуєте милість, поки не усвідомлюєте, що вам потрібна милість. Багато людей сьогодні навіть просто зараз при згадці «да, Годі тобі, це застаріле слово милість. Послухайте, ви можете дотримуватися цього погляду якийсь час, але коли ви в біді, ви будете волати про милосердя, милості. Бог милостивий біблія говорить у Римлянам 5, вірш 8 і 9. Але Бог виявляє свою любов до нас, тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Не відповідайте. Але коли говориться, що Христос помер за нас, про кого говорив Павло? Христос помер за нас. Не відповідайте, просто подумайте про кого він говорить? Христос помер за нас. Вірш 9. тим більше тепер, оправдані його кров'ю, ми завдяки йому спасаємося від гніву. Це обіцянка в Біблії, церква, справедливі плани Бога, які стосуються нас. І по-друге, ми побачили, що Бог справедливий у всіх своїх діях. Те, що робить Бог, завжди правильно. До речі, я маю тут сказати ось про що. Коли ви бачите, що в цьому світі відбуваються речі злі, жахливі, моторошні, вбивчі, жорстокі, потворні, і вам це не подобається. До речі, якщо вам це подобається, ви в книзі в книзі притч. У книзі притч йдеться про вас. Ви кровожерливий, беззаконний убивця. більшості більшості людей це не подобається. Більшість людей дивляться на цей світ і кажуть, що він остаточно зійшов з реюк. Усе заплутано. І якщо ви не будете обережні, ви почнете звинувачувати Бога за цей світ. Не робіть цього. Бог може повернутися і звинуватити вас, і звинуватити мене, тому що цей світ робить те... Що в серці людини сказано в Біблії, коли вона без Бога? Як і вкаже, звідки у вас війни, розділення і чвари? Чи не від вашого бажання, похоті, влади і панування? це не вина Бога, але все ж таки він дав своє велике послання милості та прощення, пославши Христа на хрест? коли я кажу послав, я я мав би сказати подарував бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного посланого сина його дії. Про це ми сказали. Продовжимо вірш 17. -й. Деякі з вас написали мені нотатки, і це дуже цінно. Деякі з вас це, це дуже круто. Я отримав кілька коментарів щодо вірша 17-го, і люди говорили: мої очі відкрилися. А потім я отримав коментарі від людей, які говорили. З певного конфесійного середовища ви божевільний. Моя конфесія вчить ось так. А потім хлопець з протилежної конфесії написав мені, ці два хлопці явно не ладнають. Вони обидва захищають своїх вчителів, людей, тож у мене виникли проблеми з обох боків. Ви знаєте, що це означає? Чи не так? Це означає, що я в найвигіднішому становищі. Якщо на мене нападає з двох кінців протилежного спектра, коли я дотримую стільки Біблії... У декого загорілися очі, коли я прочитав вірш 17. -й. Бо писання, тобто Біблія, каже фараонові власне, на те я і поставив тебе, аби показати на тобі свою силу. І я сказав, що це все говориться в Писанні у виході дев'ятому розділі, що Бог сказав я поставив тебе фараоне, щоб показати мою велич через тебе. І у фараона був вибір насправді Біблія далі підтвердить той факт, що завжди є рішення, яке нам потрібно прийняти, що нам дана здатність вибирати в суверенітеті нашого Бога. В чому тоді сенс суверенітету Бога, якби він автоматично приводив людей на небеса, і вони б такі. Так, ну і що? Я обраний, я тут. А з іншого боку, ви можете сказати, а що? Хіба Бог не всіх приводить на небеса? Адже це було б чудово. До речі, це його бажання, щоб усі люди були врятовані. Але не всі люди хочуть бути врятованими. І тому, якби він спасав усіх у своєму суверенітеті, у своєму суверенітеті він міг би просто нахилитися і сказати Ти підеш? Ти підеш у рай, подобається це чи ні? Ми будемо там співати. Ти побачиш щось дивовижне, і тобі це сподобається. Послухайте. Вони не хочуть там бути. Вони не хочуть іти. Суверенітет Бога незмінний і не має собі рівних. Але він не чіпатиме до того, хто каже, я не хочу там бути. Церква, коли Бог дізнався, що вони не хочуть там бути усю вічність? Усю вічність в своєму передбаченні, Бог знав. Важливо, важливо, щоб ви дотримувалися цього. Божа відповідь справедлива, Бог справедливий у своїй відповіді. І він каже, щоб прославлялося моє ім'я на всій землі. Це був Божий план для Мойсея, це був Божий план для Фараона, це був Божий план для Маріам, це був Божий план для Ноя, це Божий план для всіх. Але чи завжди він працює? Чи всі віддають Богові славу в своєму житті? Ні, не всі. А чи буде Бог прославлений? Завжди. Завжди. Біблія навіть говорить нам, що дивно, Біблія говорить нам наприкінці часів, на суді про гнів Божий, у цьому гніві він буде прославлений. Він буде прославлений в гніві. Він візьме неправду людську і прославить себе в ній. Я не знаю, як це буде відбуватися. Але це абсолютно дивовижно. Бог відповідає євреям у третьому розділі вірш 12 і каже: бережіться, брати, щоб часом не було в когось з вас лукаве серце, повне щоб відступити від живого бога. І автор, я думаю, апостол Павло, але це не має значення. Послання до євреїв не вказано, хто його написав, але воно дуже характерне для Павла. Це послання до євреїв, яке ми вивчаємо в середу вечері. Написано євреям, які вийшли з юдаїзму, тобто з традицій людей. І вони знайшли Христа як Месію. Але автор каже: тепер вам краще слідувати. Тепер, коли ви знаєте, що Ісус Месія, продовжуйте йти, продовжуйте, продовжуйте йти вперед, продовжуйте йти за ним. Це прекрасний заклик. суверенітет Бога говорить вам і мені сьогодні. Продовжуй приходити до мене. Продовжуй. Це має вас підбадьорити. Бог хоче, щоб ви були з ним. І суверенний Бог не каже: дивіться, я суверенний, а ви залишайтесь там. У нього немає лімузину. Подумайте про це, якби ви приводили нашого єдинородного сина в світ, ви думаєте, він би народився у Хліві? Він народився б у Джерусалем Хілтон або Карлтон, Тепер у них є Волдорф Асторія. Саме там народився Ісус, якби ми писали цю історію. Ні, він прийшов смиренно і скромно, щоб спілкуватися з нами. Його послання нам у тому, що він любить нас, і нам потрібно трепетно зберігати цю істину в серці, бо в нас мало віри. Він говорить: бережіться, брати. Невір'я дійсно дійсно серйозна проблема, тому що невіруюче серце це те, з чого все починається, і ось у чому річ. Ми з вами технічно не знаємо кінець будь-якої людини в цьому залі. ось. Дивіться, я говорю це. А ви думаєте, що ти маєш на увазі? Так ось кожний щиро віруючий знає, що він щиро віруючий, але ми не можемо точно знати це про когось іншого, і але все таки можемо. Ось бачиш, ти сам собі суперечиш, так і є. Це схоже на те, що Біблія говорить, що Святий Дух свідчить нашому духу, що ми сини Божі, діти Божі. Так що, якщо це так в вашому житті і в моєму житті, то ми брати і сестри в Христі, вірно? І ми походимо, проходимо цей шлях під назвою Церква разом. Це означає, що ми сім'я. Це означає, що ми працюємо над цим над цим, що ми бачимо, над усіма своїми недоліками. Послухайте, багато людей намагаються відчути церкву так, наче це ресторан або щось у цьому дусі. Це ліжко занадто жорстке. Це сидіння занадто жорстке. Ми не підемо. Нагадайте мені, що ми не підемо в церкву на наступному тижні. Дуже жорсткі сидіння ідеального місця не існує, ідеального місця не буде. Насправді насправді подумайте, що пішло не так. Знаєте, з групою такого розміру, це можливо. тільки під час одного служіння щось пішло не так сьогодні вранці. Хтось не привітався з вами. Ви збили кішку на парковці, щось пішло не так. Якщо щось пішло не так, знаєте, як це називається? Це називається життя. Потрібно з ним справлятися як християни. Ця людина не привіталася зі мною. Хто? І вони називають себе християнами. А ти з ними розмовляв? Я ніколи з ними не говорив, але вірно так відбувається. Хіба не так? Так ти маєш піти привітатися з ними. Хто я? Ну тебе це турбує? Ди привітайся з ними. Ні, я не можу цього зробити. Тобто ти не повинен цього робити? А вони повинні. Ні, ти йди і привітайся. Сьогодні зі мною ніхто не привітався, пастор. Скажи мені це після служби, і я візьму тебе, і... Послухай, ти хочеш доброзичливого ставлення? Тоді тобі потрібно проявляти дружелюбність. Бог суверенний. І що він робить із суверенітетом? Він запрошує тебе і мене на свої небеса. Це приголомшливий суверенітет. Божий добрий, благий суверенітет. Так, Господи, я приймаю цю пропозицію. Я прийму цю пропозицію в будь-який день. Перше послання Івана 4, вірш 14. І у першому посланні Івана 4, 14, говориться, і ми побачили і свідчимо. Це прекрасно. Це Іван, автор книги Откровенні. Він уже старий. Знаєте, що він єдиний апостол, який помер природною смертю. Природною смертю. Усі інші померли мучениками. Іван, єдиний, хто помер старим. Він старий. І ми побачили і свідчимо, що отець послав сина Спасителем світу. По-перше, якщо тут є хтось із близького сходу, то скажете, ух ти! Чому? Тому що якщо когось заявлено як сина Божого, ви автоматично розумієте, тому що знаєте Писання краще, ніж ми, що Ісус оголошений Богом. Бути сином Божим означає бути Богом. Не Думайте, ті, хто з західної культури, що бути сином Божим, це менше ніж Бог. Що Бог 6 6 метрів 50 сантиметрів, а син 6 метрів, а святий дух 3 метри 30 сантиметрів. ні, ні. Ні, ні. це західний спосіб мислення, і він неправильний. проголошувати, що ісус син Божий означає точно оголошувати, що він Бог -син. І Подивіться, що говорить Біблія. Іван каже: він каже, що Бог послав сина. Спасителем спасителем кому? Вибачте, що ви сказали? Світу. Чому він не сказав і він послав його Спасителем деяким? або Спасителем обраних, або Спасителем визначених? або Спасителем. Ви мене розумієте? Через смерть Ісуса на Христі вірите ви в це чи ні? не має значення. Я маю на увазі це має це має значення для вас але його смерть на хресті дає можливість усьому людству усьому він помер він помер за світ на жаль на жаль увесь світ не потрапить на небеса у своєму суверенітеті він дозволив вам зробити свій вибір Тож, друзі, знаєте, слава Богу, це не ракетобудування. Послухайте, ось що не дозволяйте людині або будь-якій конфесії обманювати вас, думаючи, що це щось велике і складне. Це дуже важливо. Не слухайте людей, не слухайте конфесії, не слухайте навіть те, що може сказати ваш пастор, церква або священик, якщо це суперечить Біблії і ось що говорить Біблія: що Бог володіє досконалим передбаченням. Іншими словами, Бог не може нічому навчитися. І коли Євангелія приходить і потрапляє у ваші вуха, або ви чуєте, що Ісус помер на Христі за ваші гріхи і воскресе з мертвих для вашого виправдання. Що Біблія каже? Кожен, хто вірує в нього, не загине, але матиме вічне життя. Якою має бути ваша відповідь на це повідомлення? Господи, я згоден, я грішник. Дякую, що помер за мене, і я відповідаю на твоє повідомлення. Цю істину Бог знав мільйон, трильйон років тому, він не дізнався щось нове, коли ви ухвалили це рішення, і він не змушував вас ухвалювати це рішення. Він знав своїм передбаченням, що коли вам буде представлено Євангеліє, ви скажете так. І він отримає всю заслугу і всю славу за те, що дав вам Євангеліє. Вірно те, що дав вам можливість зробити цей вибір, але водночас з іншого боку, якщо ви відкинете його. Він теж це знав, але це відкидання походить від вас. Він не змушував вас відкинути його. Дорогі друже. Будь ласка, прийми Христа. Будь ласка, пізнай Його особисто вибір за тобою. Це вибір, який ти повинен зробити, якщо ви хочете дізнатися більше про життя з Христом, про рішення. Як зараз, так і у вічності ви можете це зробити. Заходьте на джегіпскаком. і ви знайдете там багато інформації, важливих проповідей і матеріалів, які можуть допомогти вам у вашому шляху з Ісусом. Хай благословить вас Бог. Перебувайте в Писанні, стійте в ньому міцно.